Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом неймовірно простого та смачного пісочного пирога «Ромашка». На його приготування не потрібно витрачати багато часу, а виходить розсипчастим, ніжним і дуже-дуже смачним. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Всі інгредієнти приписані на початку та внизу цього відео. Беремо миску і просіваємо туди триста п'ятдесят грам борошна. До борошна додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Для аромату додаємо сім грам ванільного цукру, десять грам розпушувача та половина чайної ложки солі. Всі сухі інгредієнти гарненько перемішаємо. Тепер беремо сто вісімдесят грам охолодженого вершкового масла, нарізаного на маленькі шматочки, та додаємо до сухої суміші. Лопаткою або ж руками розтираємо масло з борошном до утворення дрібної крихти. Коли утворилася крихта, додаємо одне яйце та замішуємо тісто. Довго вимішувати не потрібно. Головне зібрати все в кулю. Ділимо тісто на дві частини, одна третя та дві третіх частин. Кожну частину окремо переложимо в целофан і кладемо в холодильник на годину. Між двома листами пергаменту розкачуємо більшу частину тіста качалкою до потрібного розміру. Товщина тіста приблизно три міліметри. Розкатавши тісто до потрібного розміру, накладаємо зверху роз'ємну форму та підтягуємо краї тіста до бортиків, щоб товщина всюди була одинакова. У мене вийшов прямокутник двадцять два на двадцять вісім сантиметрів. Для начинки використовуємо джем, варення, повидло, краще, якщо з кислинкою. У мене яблучно-сливове повидло. Рівномірно розподіляємо начинку по всій поверхні. Після цього перекладаємо форму на дошку та ставимо в холодильник на двадцять хвилин. Тим часом меншу частину тіста, що залишилося, розкачуємо знову ж між двома листами пергаменту. Формочкою вирізаємо фігурку, наприклад, у мене ромашка. Намагаючись розміщувати їх близько одна до одної, щоб зменшити кількість обрізків. Залишки тіста знову зберемо, розкатаємо та вирізаємо нові фігурки. Готові квіточки, щоб їх було легше переносити на пиріг, ставимо на десять-п'ятнадцять хвилин в холодильник. Дістаємо з холодильника тісто з повидлом, а також заготовлені форми квітів. Мені захотілося зробити квіти ще більш цікавими, тому я вирізала в їхній середині кружечки, щоб вони були більш схожі на справжні.
Викладаємо квіти рядами поверх повидла. Кожен наступний ряд трохи зміщаємо, щоб було менше просвітів з відкритим повидлом. У місцях, де шар повидла залишився незакритим, розміщуємо розрізану навпіл заготовку, оскільки ціла квітка не поміститься. Ставимо пиріг в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Випікаємо до готовності, поки пиріг не набуде золотистого кольору. Готовий пиріг трохи охолоджуємо і ще теплим розрізаємо на порційні шматочки. Ароматний, з легкою кислинкою яблук, соковитістю слив, він просто тане в роті. Золотиста скоринка додає пирогу апетитності та хрусткості. Його смак можна доповнити з чаєм, кавою або ж склянкою молока. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!